Видно.
Є?
Прошу, Іванович.
Всім доброго дня. Сьогодні у нас відбулася чергова комісія житлово-комунального господарства. На порядку денному одне питання. Присутність депутатів Софія Росайна і Сидорак Михайло Михайлович. Більшість є, тому є пропозиція розпочати роботу комісії. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Прошу голосувати, хто за, хто проти, утримали, значить, одноголосно прийнято рішення розпочати роботу комісії. На комісії також є присутній заступник голови Мостиської міської ОТГ Мостиської міської ради Любомир Миколайович Корецький. На порядку денному виноситься одне рішення про затвердження проектної документації на нове будівництво спортивного майданчика штучним трав'яним покриттям по вулиці Центральна, 74, села Арламівська Воля, Яворівського району Львівської області загальною кошторисною вартістю у 43 800, точно буде, то не 4 мільйони 4 мільйони 300 800 тисяч, так? Так. В тому числі будівельні роботи на 3 мільйони 476 тисяч, устаткування меблів металів 40 тисяч 549, інші витрати на 86 тисяч 881 гривня. Контроль за виконанням даного рішення покладається на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства та благоустрою, інфраструктури та транспорту, точніше, уточнено на нашу комісію. Тому то є цей. Є пропозиція винести дане питання на голосування, щоб воно було розглянуто на черговій сесії. Хто за те, чи має якісь поправки чи доповнення, прошу. Немає заперечень?
Немає.
Ну, якщо немає, прошу голосувати. Хто за?
Підтримати.
Хто утримався, значить, одноголосно рішення прийнято.
Дякую. Може, якщо буде потрібно було якісь кілька слів сказати по даному об'єкту.
Я думаю, що на сесії це все буде обговорено, так що я думаю, що тут на комісії ми всі зрозуміли, що йдеться. Тим більше це питання вже не першочергово у нас розглядається. Ми знаємо, про який об'єкт йдеться, ми знаємо, що вже на етапі, яка вже ми бачимо на етапі завершення. Маємо надію, що ми цього року хочемо його реалізувати, так?
Та, звичайно, є дуже велика тут надія, є попередні вже, як то кажуть, тут умови, щоб це реалізувати. Ми маємо в міському бюджеті вже на сьогоднішній день кошти на даний об'єкт в сумі 3 мільйони 500. То тут залишиться тільки співфінансування з нашої сторони, з місцевого бюджету, біля 800 тисяч. Я думаю, на чергових сесіях нам, тобто позачергових сесіях, так як тепер проводиться, ми ті кошти десь віднайдемо, бо об'єкт, можливо, не є аж такий першочерговий, але він є важливий як для нас, для громади, для даного населеного пункту, тому що громада Арламівської неодноразово заявляла про бажання і підтримку в тому плані. І Дійсно, тим більше така сума є вже передбачена в обласному бюджеті, шкода би було втратити її, бо це такі, скажімо, акції, які дуже рідко бувають.
Ну, тим більше ми знаємо дуже добре, що на сьогоднішній день залишається найбільшою сільською радою саме, так сказати, ну, так сказати, Старостинським, що говорити сьогодні Старостинський округ, так? А якщо взяти по сільській раді, то у нас найбільше населення це Ланівська Воля, і найбільша школа, власне, по населенню кількості дітей також Ланівська Воля, тому то я думаю, що воно географічно так розположено, що там ми маємо повністю вести Воля, і Ланівська Воля, і Хоросниця, мається на вести. Ну і бачимо самі, що здобутки у тій даній галузі спортивного мається на увазі футболу, як завжди, на Данській Волі завжди не паса задніх, тобто ми завжди якраз були на таких призових місцях, тобто там багато хлопців, які є футболістами, і були футболістами, і хочуть бути футболістами. Тому то я думаю, що цей проект має право на життя і має, тобто, як кажуть, адресований правильно і за правильною адресою. Тому десь, якщо таке щодо доповнення.
Дякую за підтримку.
Добре, якщо більше немає, тоді це. Тоді на тому завершуємо роботу нашої сьогоднішньої комісії. Якщо більше зауважень, доповнень немає. Дякую всім за спільну роботу, дякую за увагу. До зустрічі на сесії Мостиської міської ради, яка відбудеться зараз. Добре, дякую.
Дякую.